Хочу привітати всіх з наступаючим святом великим Святого Миколая, з Днем Збройних сил. В державі йде війна, але без підготовки перемоги не буде. Підготовка у нас кується в тилу. І ці заходи, в тому числі і захід, що стосується футбольного турніру, це є виховання, виховання у молоді характеру. Без характеру ми не зможемо здобути нашої перемоги.
Ми вийшли в фінал і зайняли третє місце. Це не менш важливо, тому що з п'ятнадцяти команд зайняти дуже сильні команди. Ми сьогодні показали дуже хорошу ігру. Да, багато емоцій, багато було. Ці турніри, вони піднімають бойовий дух.